Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі заявила, що російські та білоруські спортсмени ймовірно стартуватимуть у зимових Олімпійських іграх 2026 року у Мілані та Кортіні. Втім, МОК поки що остаточно не визначився щодо їхньої участі, але, схоже, готовий дотримуватися тієї ж самої логіки, що й для Олімпіади в Парижі 2024, де лише ті, хто був визнаний нейтральним індивідуальним спортсменом, допускалися до змагань. Такий підхід цілком ймовірно буде повторено і на зимових Олімпійських іграх у 2026 році. Чинні срібні призери Європи та збірна України з CS2 команда Team Next Level стали переможцями турніру Escort The Proving Grounds Season 1, заробивши 38,5 тисяч доларів. Попри те, що змагання проходило за підтримки російського букмекера, український колектив вирішив взяти участь виключно задля здобуття рейтингових балів, які необхідні для потрапляння на топ-турніри світового рівня, заявивши напередодні про те, що усі виграні кошти будуть передані на потреби захисників України. У підсумку було закуплене важливе технічне обладнання для головного управління розвідки ГУР Міноборони України. Серед переданого реби з імерсивною системою охолодження, безперебійники, Starlink, дрони Mavic та інші необхідні речі. Україна, здобувши 23 медалі, посіла 10-те місце загальнокомандного заліку на 18-му літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який завершився у Північній Македонії, зібрав близько 4 тисяч учасників 48 країн, які розіграли нагороди у 15 видах спорту. В скарбниці представників Дніпропетровщини 5 відзнак. В плаванні на 100 і 200 метрів брасом срібний дубль оформив Костянтин Федінчук. В легкій атлетиці Єгор Лапа завоював бронзу у метанні диску. В дзюдо у змішаному командному турнірі в складі збірної України Софія Балабан та Сергій Жадан стали бронзовими призерами. 14-ю фінішувала Україна на літній універсіаді, яка завершилася у Німеччині. Ми були представлені в 11 видах спорту і здобули 12 медалей, 4 золоті, 3 срібні та 5 бронзових. Перемогу ж здобула команда Японії: 79 медалей, 34 золоті, 21 срібна та 24 бронзові. Надія Кіченок з Дніпра разом з японкою Макото Ніняномію здолали 1-6, 6-4, 10-7 у фіналі парного турніру WTA 250 у Празі чешок Луцію Гавлічкову та Люсі Самздобула. Таким чином, перемога для неї стала 11-ю у парних турнірах WTA і дозволила зрівнятися за кількістю виграних титулів у парному розряді турнірів WTA та Grand Slam зі своєю сестрою Людмилою Кіченок. Більше 12 перемог у парних турнірах з врахуванням виступів під прапором Радянського Союзу лише у Наталії Медведєвої. Інша тенісистка нашого міста Анастасія Ніколаєва стала переможницею турніру ITF G60 в Ейндховені, Нідерланди. Це третій титул для неї на турнірах ITF Juniors і другий у поточному сезоні. Вихованка дніпровського футболу, наразі капітан команди Українського державного університету імені Михайла Драгоманова Ксенія Гриценко стала чемпіонкою Європи з футзалу серед університетів, а вона особисто була визнана MVP, кращим гравцем змагань, і разом з Дар'єю Ковшик вони увійшли до символічної п'ятірки турніру. Олександр Соколов з Дніпра з рекордом сезону став срібним призером з бігу на дистанції 100 метрів на чемпіонаті Балканських асоціацій, змагання якого проходили у місті Волосі, Греція. Понад 250 учасників віком від 12 років до тих, хто розміняв восьмий десяток, вийшли на старт традиційного вже сьомого за ліком літнього легкоатлетичного забігу «Нічна десятка», який вперше увечері приймав стадіон Олімпійські резерви Дніпра. За свою історію стадіон Олімпійські резерви нашого міста чи не вперше приймав змагання з легкої атлетики з включеними ліхтарями штучного освітлення. Доріжки овалу арени того вечора стали місцем проведення традиційного вже сьомого за ліком літнього забігу «Нічна десятка», де нагороди на чотирьох дистанціях 5 і 10 кілометрів розіграли понад 250 учасників віком від 12 років до тих, хто розміняв восьмий десяток, хоча його проведення ледве не зірвалося через жахливий обстріл Дніпра росіянами у ніч проти суботи.
Хочу, по-перше, подякувати нашим ППО Небо. Була дуже важка ніч для Дніпра, але ми сьогодні зібрались на біговий івент, на традиційний легкоатлетичний забіг «Нічна десятка». Більше 200 спортсменів зареєструвались на цей забіг, 5-10 кілометрів. Буде нагородження як і віковій категорії, так і абсолют. Класні подарунки від спонсорів, класна атмосфера. Сподіваюся, всім сподобається.
Треба відзначити, що боротьба у забігах на дистанцію 5000 метрів у чоловіків і жінок була позбавлена інтриги. Так у представників сильної статі відразу зі старту лідерство захопив дніпровець Андрій Радзивило з клубу «Лонг Ран Дніпро», який вже на другому колі дістав хвіст тих, хто стартували, а кожне своє він у середньому долав за 3 хвилини 9 секунд, що й зумовило у підсумку його надпереконливу перемогу на дистанції.
Результат такий середній собі. Ну, підтримка стадіона дуже велика. Кожний круг мені диктували, мені дуже сподобалось.
Ну, дуже приємна атмосфера. Тут коментатор дуже класний. По бігу почали трохи швидко, хотіли результату, але трішки більше потрібно тренуватися, щоб набратися опита, сил. І на наступних стартах вже будемо показувати результат.
Поступившись йому хвилиною і 10 секундами, другим фінішував Михайло Котляр. Ще трохи більш ніж через 30 секунд після нього завершив виступи Юрій Виноградов, який став третім. Під шалені оплески уболівальників і не менш палку підтримку коментатора фінішну пряму перетнув і наймолодший учасник забігів 12-річний Петро.
Мені дуже сподобалось, це було весело і круто. А щоб ще такі змагання було ще більше.
Щось подібне, як на дистанцію чоловіків, спостерігалося і у забігу жінок, де ніхто не зміг скласти конкуренцію Вікторії Бондарєвій. Хоча вона особисто залишилася незадоволена власним часом, зізналася, що бігти було важко і доводилося терпіти. Втім, нинішній старт розглядала як генеральну репетицію тренування з підвищеною відповідальністю за результат напередодні змагань на професійному рівні.
Потерпіти прийшлось сильно дуже сьогодні, погано біглось. Але взагалі змагання все так підбадьорювало, учасники, все воно так було і вода, і там номери стартові, тобто все сподобалось по змаганню, все так дружно вийшло. Звісно, терпіла, але це було набагато легше, коли біжиш, в компанії за кимось. Тобто дуже сподобалось змагання. І погода, в принципі, могло бути гірше, якщо чесно. А так, все добре, результатом не задоволена, тому що в мене набагато швидший результат. Але <clears throat> як є, так є. В принципі, я не шкодую, що виступила.
Без однієї секунди, а так рівно за хвилину відстала від неї Катерина Косенко. Зізнається, що сама і тренер результатом задоволені, втім найважче було на останньому колі, тому є над чим працювати далі.
Результатом я задоволена. Тренер мій Олександр Лещенко теж сказав, що це добрий час. Ну, мені біглося спочатку легко, а потім в останній кілометр було дуже важко бігти. Сил вже майже не було, але треба було бігти, щоб зайняти друге місце.
На дистанції 10 кілометрів у чоловіків успіх святкував Денис Дєдов, у жінок сильнішою стала Марія Антипова. Традиційно усі переможці і призери своїх вікових категорій були удостоєні від організаторів, серед яких управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та партнерів, дипломів, медалей, різноманітних подарунків, а 100 перших зареєстрованих учасників віком від 16 років отримали відзнаки фінішера. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоду, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.